Забудьте про спокійний вечір, матчі, трансфери та драми. Якщо хочеш знати більше, підписуйся. Погнали! NAVI, FaZe та Falcons виривають місця у плей-офф StarLadder Budapest Major 2025. Стадія 3 StarLadder Budapest Major 2025 завершилася трьома вирішальними матчами, за результатами яких NAVI, FaZe та Falcons забезпечили собі місця у плей-офф. Фінальна частина турніру стартує 11 грудня. У українському дербі за прохід NAVI впевнено обіграли B8 з рахунком 2-0.
Man advantage, Wonderful's got you locked in, takes Hedrick down, puts him in the coffin, and there it is, NAVI sail to the playoffs, put through their paces by B8, who should be holding those heads up high.
Найкращим гравцем матчу став Ігор Вандерфул Жданов з вражаючим плюс 18 КД. Для B8 це була остання гра на мейджорі. Тим часом FaZe у напруженій боротьбі здолали Passion UA з рахунком 2-0, вигравши обидві карти – Overpass та Міраж з мінімальною перевагою 13-11.
It's gone away from them, and FaZe, the greatest showman, make it to another playoffs at the major.
FaZe стали єдиною командою, яка пройшла у плей-офф, розпочавши свій шлях ще зі стадії 1. В останньому найбільш драматичному матчі Falcons перемогли G2 з рахунком 2-1.
SunPayus will try, but there's no time for it. Surrounded by his deadly young princes, Counter-Strike's crownless king continues his chase for his coveted jewel.
У цій важливій битві за плей-офф домінував m0NESY, який завершив серію з неймовірним плюс 28 КД. G2, незважаючи на старання, залишили турнір.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Офіційно PGL проведе другий КС2 Major 2026 у Сінгапурі. PGL офіційно підтвердила, що другий мейджор з Counter-Strike 2 у 2026 році відбудеться в Сінгапурі. Турнір пройде з 25 листопада по 13 грудня 2026 року, збере 32 команди, а призовий фонд залишиться стандартним для мейджор 1 мільйон 250 тисяч доларів. Ця подія стане першим КС2 мейджор в історії, який прийматиме Південно-Східна Азія, що може суттєво підсилити місцеву сцену та інтерес до КС2 у регіоні. Нагадаємо, що перший мейджор 2026 року вже анонсований, а IEM Köln Major 2026 відбудеться 2-21 червня у Кельні, Німеччина. Питання: як думаєте, Сінгапур дасть мейджору нове дихання по вайбу й аудиторії, чи це більше про маркетинг і часові пояси?
StarLadder хвалять за боротьбу зі спойлерами. Хайлайти КС2 стали довшими. Організатор StarLadder відреагував на численні скарги спільноти та впровадив нововведення в публікацію хайлайтів матчів КС2, щоб уникнути спойлерів у таймлайні відео на YouTube. Раніше глядачі могли легко вгадати результат матчу за залишковим часом ролика. Коротке відео після розгрому однієї команди зазвичай означало, що камбеку не буде. StarLadder, наслідуючи приклад Blast, тепер штучно продовжує тривалість VOD нарізок, додаючи зайві паузи. Це робить таймлайн неінформативним і дозволяє фанатам переглядати ключові моменти, не знаючи заздалегідь фінального рахунку. Спільнота позитивно оцінила це рішення, оскільки воно підвищує інтригу, особливо у вирішальних матчах мейджора, що триває. Рік виявився ганебним. Team Liquid вилетіли з Будапешт Мейджор з рахунком 0-3. Європейська команда Team Liquid завершила свій виступ на StarLadder Budapest Major 2025 на Stage 3, вилетівши з турніру з розгромним рахунком 0-3. Команда програла Spirit, The MongolZ та Passion UA, не потрапивши до плей-офф. Після поразки гравці та тренер публічно висловили глибоке розчарування. Гайнерц Ілус був категоричним, назвавши весь 2025 рік ганебним. Джонатан Елідж Яблоновський додав, що команда грала дуже погано і не як єдиний колектив, визнавши, що тиск великого турніру став проблемою. Тренер Флеші вибачився перед фанатами за те, що команда не змогла розкрити свій потенціал. Team Liquid обіцяє виправити помилки та повернутися сильнішими наступного сезону. Blast TV Austin Major 2025 приніс економіці Остіна понад 100 мільйонів доларів. Кіберспортивний мейджор-турнір Blast TV Austin Major 2025 CS2 мав колосальний економічний вплив на місто. За даними організатора, подія згенерувала для економіки Остіна понад 102 мільйони доларів. Ця значна сума була досягнута завдяки гостям, які прибули на стадію плей-офф. Турнір відвідали фанати з 37 різних країн та усіх 50 штатів Сполучених Штатів. Враховуючи, що на арені проходили лише фінальні стадії та жодна американська команда не потрапила у плей-офф, цей економічний показник є надзвичайно високим. Blast TV Austin Major 2025, який виграла Team Vitality, демонструє величезний потенціал кіберспорту для місцевої економіки. Tundra eSports розгромила Team Яндекс та стала чемпіоном Blast Slam 5. Європейська команда Tundra eSports стала чемпіоном престижного лан-турніру Blast Slam 5 у Ченду, здобувши нищівну перемогу над Team Яндекс у гранд-фіналі з рахунком 3-0.
Good game well played.
GG.
Так, все, це GG. Дійсно, Тундра стають тріумфаторами в чергове турніру Blast. Непогана для них ця серія.
Усі три карти пройшли під повним диктатом Тундра, які домінували на лініях і регулярно нарощували економічну перевагу.
Tempting Fate, your winners, Tundra!
За цю перемогу Тундра eSports отримала 300 тисяч доларів призових. Турнір Blast Slam 5, який тривав з 25 листопада по 7 грудня, мав загальний призовий фонд 1 мільйон доларів. А це були головні вибухи кіберсвіту. Лайк, підписка і комент, бо далі буде ще гарячіше.